До речі, таке питання. Е, Це ж е, ну, майже як солома, да?
Так.
Е, Це тут, тут може заводитися всяке.
Конопляна костриця, да. Бачиш, є волокна. Ні, не заводяться.
Ні?
От волокна є. І саме ці волокна, з них же роблять, дивись, з них роблять тканини, з них роблять огня, одяг, взуття, футболки.
Мішки. Мішки, да? Одяг.
В мене є конопляні футболки, дивись. І вони і утворюють оцей сильний шар, який тримає тепло, який не горить.
Не горить.
Ну, погано горить, все в житті горить, і метал горить при определеній температурі.
Не горить. Ну так, так. Ну да.
Але газоблок згорає вперед, щоб ти зрозумів.
А.
Тобто він має більшу цю теплопрочність, ніж газоблок.
Мій самий перший страх, коли я це побачив, і коли ти кажеш, що воно все наповнюється коноплею, і тут же ж буде е, скільки мишей.
Не живуть миші. Дивись, миші, оказується, не люблять цей запах і не живуть при вапні.
А.
Тобто вапно відганяє мишей, вапном вже, знаєте, мажуть дерева вапном, вапном білили хати, тобто вапно має оцю властивість, воно навіть висихає, воно біле.